Жителі США все частіше помічають непізнані літаючі об'єкти. У мережі раз у раз з'являються нові кадри очевидців, які зняли щось незрозуміле, що рухається в небі, а департамент захисту зібрав уже понад пів тисячі повідомлень про спостереження. Частину цих випадків військові пояснюють випробуванням своїх експериментальних літаків або польотами приватних літаків, але є такі випадки, які вони пояснити не в силах. Наприклад, нещодавний випадок у штаті Міссурі, коли понад три десятки очевидців спостерігали в небі над містом Брукфілд незрозумілу структуру чорного кольору, схожу на величезну тарілку. Примітним є те, що якраз за шість кілометрів від місця подій розташована військова авіабаза Вайтмен. Збіг? Можливо. Але як вам інший випадок, що стався в штаті Невада? Військові розвідники виявили непізнаний об'єкт трикутної форми, що завис у повітрі. Місце події – дев'яносто п'яте шосе. Саме біля нього знаходиться легендарна, овіяна міфами і легендами зона п'ятдесят один. Так що ж все-таки відбувається? Вторгнення ен ел о чи США готуються до чогось масштабного і все-таки випробовують нові технології, відчуваючи напругу воєнної ситуації у світі.
Two flight control computers analyze inputs, digital inputs from the cockpit, uh, stick and rudder inputs, uh, and then transfer that information to hydraulic actuators.
Контроль повітряного простору – це абсолютно важливий показник. Він дає нам можливість домінувати під час бойових дій і дає свободу навігації, щоб ми могли реагувати на небезпеки в будь-якій точці світу. Обидва варіанти можуть бути правильними, адже дедалі частіше з'являється інформація про те, що Китай активно озброюється новою технікою, а знаючи вдачу їхніх правителів, це не до добра. Росія теж не залишається осторонь і постійно провокує Штати. То ядерні підводні човни спливають біля Америки, то важко озброєний фрегат світиться на радарах. У такому разі не дивно, що Пентагон так активно випробовує нове озброєння, серед якого є й таке, що легко можна сплутати з ен ел о. У дві тисячі тринадцятому році ве пе ес США запустили секретний літак-розвідник над Тихим океаном. Невідомий раніше об'єкт проводив стратегічну розвідку проти Північної Кореї та Китаю. Згодом було виявлено документ, пов'язаний з цією подією, проте сторінка з назвою об'єкта була затерта чорним маркером у стилі секретних матеріалів. Експертам вдалося розібрати, що ця частина складається з восьми літер. На той час у США був тільки один літак, який підійшов би на роль цього секретного апарату.
ер к'ю сто сімдесят Sentinel, саме про нього ходило безліч чуток і легенд, адже розроблявся він у тій самій зоні п'ятдесят один. А тепер погляньте на його форму і згадайте форму об'єкта, який бачили в Неваді. Схожість очевидна. Але що ж ми знаємо про цього секретного розвідника? Це був не просто літак, а справжній технологічний прорив. Поки інші країни керували лише пілотованими розвідниками, Sentinel був справжнісіньким безпілотником. З розмахом крила дванадцять метрів він міг розганятися до швидкості в тисячу кілометрів на годину, а прихованість забезпечила технологія стелс-покриття, яку раніше протестували на іншому літаку, про який ви сьогодні дізнаєтеся. Створювався цей прихований апарат з метою спостереження за важливими об'єктами противника. Свою місію він виконував у Тихому океані з авіабази Андерсен на Гуамі, яка стала однією з найвідоміших військових баз через одну єдину авіакатастрофу. Якщо цікаво, можете подивитися відео на каналі.
Well, I've got about forty people that do work on the various engines that we have the capability to repair.
Сполучені Штати повинні продовжувати розробляти нові літаки, щоб ми могли й надалі домінувати в бойовому просторі як на землі, так і в повітрі.
This engine behind me here is an F four oh four.
Під час останнього запуску дронів вони, ймовірно, збирали інформацію про ядерну, ракетну та космічну програму Північної Кореї. Так чи інакше, ер к'ю сто сімдесят Sentinel може стати відповіддю на запитання, що ж усе таки бачили очевидці в небі. Але одним цим розвідником усі випадки з ен ел о не пояснити. До того ж, як вам той факт, що минулого року Пентагон оголосив про переозброєння космічних військ США? Ви правильно почули – космічні війська. З ким вони мають битися? Не з астероїдами ж. Та й не дарма ж Штати створили винищувач, здатний битися навіть у ближньому космосі. І це ен джі ей ді – ватажок нового покоління бойової авіації. Ми розглядаємо все, починаючи з компонування польотних систем до технології акумуляторів, а також використовуємо набагато менше гідравліки в кабіні.
We're looking at everything from within flight systems areas, we're looking at battery technologies and, and using a lot less hydraulics in the cockpit.
Ми так само дивимося на використання доповненої реальності і намагаємося прибрати якомога більше механізмів з кабіни.
We're looking at using augmented reality and virtual reality and trying to take a lot of the hardware away from that cockpit environment.
У цьому винищувачі немає нічого зайвого, як усередині, так і ззовні. Усі компоненти ідеально підібрані, а кожна функція доповнює одна одну. Він має стати технологічним еталоном для конкурентів. Як приклад крутих технологій, літак обладнали унікальною стелс-обшивкою, яка не просто відбиває радіолокаційні хвилі, вона ще й блокує роботу лазерної зброї. Саме так, найперспективніша бойова система, в яку вкладають мільярди доларів, проти нього лише порожнє місце. У створенні такої унікальної обшивки посприяв досвід із легендарним ес ер сімдесят один Blackbird. Для його захисту використовували неповторну фарбу, яка розсіює тепло по всьому корпусу. Так само й обшивка ен джі ей ді розсіює лазерний промінь, роблячи його практично марним.
Звісно, якщо противник використовуватиме лазери космічного рівня, такі як вбудовані на деяких супутниках, то літак США може програти в битві, але і тут у нього знайдеться чим вразити супротивника у прямому і переносному сенсі. Він здатний літати на висоті земної орбіти, практично у відкритому космосі. Звідти йому неважко буде збити супутник або навіть ен ел о своїми надшвидкісними ракетами, що маневрують. У минулому вам, можливо, був потрібен цілий авіаносець, щоб завдати нищівного удару противнику.
In the past, you may have needed, you know, a whole strike from a carrier to be able to do that.
Тепер же ви можете зробити це за допомогою одного літака.
Now you just do it with one airplane.
Є ще дещо, що робить цей винищувач найкращим у світі, а саме швидкість. Ен Джі ей ді може змагатися навіть із ес ер сімдесят один, адже його максимальна швидкість сягає трьох тисяч кілометрів на годину. За таких показників жодні ракети повітря-повітря не зможуть його наздогнати, а отже він буде в цілковитій безпеці. А ось противникам варто подумати про свою безпеку, адже від винищувача неможливо сховатися. Він отримує інформацію за допомогою надпотужного авіаційного радара, а також використовує спеціальні дрони-розвідники, які можуть облетіти будь-яке укриття або навіть використати скануючий промінь, подібний до рентгена, який просвічує супротивників навіть через стіни. Ми використовуємо його проти цілей, які ми не можемо побачити візуально, чи то через погану погоду, чи то через дим, чи через перепони, чи просто з якихось інших причин.
The way we use it is by employing it against targets that we cannot normally see visually, whether it is due to weather, smoke, haze, or just some sort of other thing.
З таким літаком не страшні навіть інопланетяни, і вже цей літак цілком зійде за створення прибульців. Але все ж існує безліч відео, де непізнаний об'єкт у небі в один момент просто розчиняється, не залишаючи й сліду. Ен Джі ей ді на таке не здатний, та й будь-який інший літальний апарат похвалитися подібним не може. Так само цікавим є той факт, що в програму розвитку авіації входять ще кілька літаків, яких нам навіть не показали. Або ж все-таки показали. Dark Star – зірка кінофільму «Маверік», який може виявитися більш ніж реальним. Вже цей високотехнологічний красень якраз таки вміє ставати невидимим і розчинятися в небесах. Викликати рій дронів камікадзе для нього лише справа п'яти секунд, та й сам він не проти знищити противника справжнісінькою лазерною зброєю.
The environment's changing, um, so and the threat's changing, and therefore um, we are looking at um, laser-directed energy weapons.
Навколишнє середовище змінюється, а отже змінюються і загрози, тому ми дивимося на енергетичну зброю спрямованої дії, на кшталт лазерів. Вона вже є на кораблях, і інші країни також інвестують у неї, але ми беремо на себе найважливішу роль – інтегрувати такі системи на повітряну платформу, щоб створити перший реактивний літак із лазерною енергетичною зброєю.
Um, they're around and about ships, um, other countries investing in them as well. Um, but what we are taking a role on Tempest with our partners um, is to actually try and integrate them onto an air platform. So this would be the first fast jet with a laser-directed energy weapon
Dark Star отримав неймовірну для нашого часу обшивку. Це не звичайний стелс, яким він є на тому ж N G A D. Нова технологія носить назву SkyVeil, а складається вона з десятка тисяч мініатюрних екранів і камер, що знаходяться по всьому літаку. Одне натискання кнопки, і літак виводить на свій корпус зображення з протилежного боку, тим самим стаючи практично повністю невидимим. Справжні інопланетні технології, не інакше. Але якими б крутими і технологічними не були нові винищувачі, є такі кадри, де об'єкти зовсім не схожі на наше типове уявлення про літальний апарат. Тож питання залишається відкритим: які ж все-таки гості до нас прилетіли? А на цьому відео підійшло до кінця. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, а також пишіть у коментарях свою думку з приводу ролика. Всім гарного настрою і до зустрічі!